Доброго ранку, любі мої фантазерики! Ось і помахала осінь останнім жовтим листям і попрощалася з нами. Дні стали короткими, а ночі довгими. Сонце зовсім рідко з'являється у небі, а небо щодня вкрите важкими хмарами. Дні сирі, туманні, на дворі прохолодно. Але на календарі вже змінилася пора року. А яка пора року наступила, ви зараз відгадаєте загадку. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Вірно, малята, зима. З кожним днем стає все холодніше. Люди і дорослі, і малі тепліше одягаються. А річки і озера ось-ось покриються кригою. Дерева приготувалися до зимового сну. Вони чекають, коли на них вже теж ляже сніг. Малята, сьогодні до нас в гості завітав казковий сніговичок і приніс нам цікаві завдання. Ну що, спробуємо дізнатися, що він нам приніс. Малята, сніговичок питає, чи любите ви зиму? Любите? Звичайно, зиму люблять усі. А ви знаєте, яка зима? Так, зима морозна, білосніжна, казкова, весела, холодна, гарна, срібна, чарівна, красива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Так, вона крутить, морозить, щипає, мете, лютує, сипле. Малята, а що можна взимку робити на вулиці? Так, кататись на санчатах, кататись на ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу або сніговика. Малята, а без чого не можуть пройти зимові розваги? Вам допоможе відгадка від моєї загадки. Слухайте уважно. Він пухнастий, він сріблястий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто, вірно, сніг. Так якого ж кольору сніг?
Вірно, молодці, білого. Пригадайте, а який сніг на дотик? М'який, холодний, пухнастий. Молодці. А тепер сніговичок пропонує вам пограти в гру. Гра зветься «Так чи ні?». Починаємо? Перше запитання. Сніг теплий? Ні. Молодці. Сніг білого кольору? Так. Сніг буває зеленого кольору? Ні. Сніг може розтанути. Так. Сніг холодний. Так. Влітку ми катаємось на санчатах. Ні. Сніговика можна зліпити з піску. Ні. Сніговика можна зліпити із снігу. Так, звичайно, через те він і сніговик. Молодці малята. А зараз я пропоную розглянути вам сніговичка і розказати про нього. З чого він? Так, із снігу. У нього є голова? Так. А що в нього є на голові? Шапка, оченята з вуглинок, із морквинки в нього ніс. А що в нього на шиї? Так, у нього на шиї шарфик. Молодці малята! На сьогодні досить. Сніговичок прощається з вами. Я теж. До побачення, малята!